Щойно відповідь за Чернігів. На Москву полетіли дрони. У Шереметьєво скасували рейси. ГУР завдало новий удар по аеродрому. Детальніше за мить. Ви на фабриці новин і мене звати Анастасія Федор. На Росію полетіли дрони. Через загрозу з повітря вже зачинили аеропорт Шереметьєво у Москві. Там запровадили план «Килим». Росавіація наказала зупинити усі вильоти з аеропорту і відкласти рейси. Повітряна гавань також більше не приймає літаки. Слідом за Москвою довелося закрити небо над Нижнім Новгородом, Казанню, Набережними Челнами та Нижньокамськом. Там також закрили усі аеропорти. Ба більше, у Нижньокамську та Казані оголосили термінову евакуацію співробітників нафтопереробних підприємств. Зокрема, людей вивели із заводів «Танеко» і «Сибур» у Нижньокамську, а також із шинного заводу та підприємства в авіабудівному районі Казані.
Вахты даже поехали людей разбирать, смотри.
Згодом з Міноборони РФ заявили про нібито збиття безпілотника в небі над Татарстаном. Про пошкодження чи постраждалих інформації немає. Так само у Шойгу не розповідають, якою була ціль дрона. Зауважу, що вибухи в Росії лунали від самого ранку. Зокрема, гучно було у підмосковному Одінцово. Причина вибуху невідома. Місцеві мешканці припустили, що це атака БПЛА або робота ППО. Сам вибух потрапив на одну з камер. Давайте подивимось. Цілком можливо, що це була робота партизан. Вони активізувалися, зокрема, в Самарі. У ніч на середу невідомі знищили гелікоптер окупантів Мі-8. Про це повідомили в ГУР. Вертоліт був розташований на аеродромі Кряж у Самарі. Судячи з відео, його підпалили. В українській розвідці уточнили, що Росія використовувала цей борт у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість вертольота такого типу може становити від 10 до 15 мільйонів доларів. Тим часом з'явилися перші результати нічної атаки на аеродром загарбників у Джанкої. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про щонайменше 30 ліквідованих російських військових. Ще близько 80 отримали поранення. Далі цитую. Через відсутність достатньої кількості місць у госпіталі Джанкоя поранених перевозять гелікоптерами до Севастополя. Кінець цитати.
Супутники НАСА підтвердили нічну пожежу на аеродромі. Вогонь зафіксували приблизно о 3:40. За даними агентства, займання поширилося як на території аеродрому, так і поруч із ним. Що конкретно цієї ночі тримали росіяни на летовищі, поки невідомо. Тим не менше, осінт-аналітики показали, що перебувало на аеродромі в Джанкої в березні. За їхніми даними, там були 4 літаки Су-25, 10 вертольотів Мі-28, а також 2 гелікоптери Ка-52. На знімках, датованих березнем цього року, також видно майданчик із С-400. Однак аналітики повідомили, що установку згодом перемістили. В українському командуванні теж підтвердили вибухи на аеродромі в Джанкої. Однак деталі поки не розголошують. Попри це, у силах оборони зазначили, військовий аеродром загарбників у Криму – законна ціль. Цитую Наталію Гуменюк. У Криму триває сезон бавовни. Результати слід дочекатися від Генштабу. Все ж таки право Джанкойської ночі, і вони повинні його дотримувати. Насправді те, що відбувається бойова робота, ми ніколи не приховуємо. Але результати даємо верифіковані, тобто уточнені, вивірені та ті, що мають офіційне підтвердження. Кінець цитати. Днем раніше гаряче було вже на території Росії. У Брянську партизани спалили підстанцію, яка живила військові об'єкти ворога. Через ліквідацію трансформатора без світла залишилась військова частина номер 33149, 111-й військовий завод, а також 192-й центральний військовий завод. За даними ГУР, вказані об'єкти загарбники використовували у війні проти України. Про всі подібні неприємності для окупантів ви завжди можете дізнатися на фабриці новин, тому підписуйтесь на канал і ставте вподобайки цьому відео. Дякую за увагу і до зустрічі!